I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile.
Доброго дня, вітаю вас на каналі FenixCar. Займаємося пригоном автомобілів з Європи, зокрема з Нідерландів. Також знімаємо корисні відео про різні функції автомобілів, опції, що як працює, про обслуговування і все те, що може бути корисним для автовласників. І сьогодні у нас буде відео невеличке про цю електричку. Нагадаю, для тих, хто вперше на нашому каналі, це у нас Hyundai Ioniq Electric, автомобіль 2019 року випуску з батарейкою 28 кВт годин. Даний електромобіль перебуває в особистому користуванні моєї родини, тому про нього виходить досить, досить багато різних відео на нашому каналі. І сьогодні у нас випала нагода здійснити невеличку подорож, там приблизно 650 кілометрів по справах. І за цю подорож ми вирішили перевірити, наскільки буде більше споживання електромобіля, якщо рухатися з увімкненим адаптивним круїз-контролем, порівняно з тим, якщо рухатися без нього і, скажімо так, керувати електромобілем повністю самостійно. Ми будемо рухатися в практично, скажімо так, однакових ідеальних умовах. Звісно, це не буде 100% результат, тому що для досягнення 100% результату повинні трішки бути дотримані інші умови, але все ж таки у нас буде один і той самий відрізок дороги, приблизно в одну сторону 300-320 км. Ми будемо їхати з однаковою швидкістю весь цей час, приблизно в однакових температурних погодних умовах. Також буде однаковий тиск в шинах, кількість людей, все, в принципі, буде те ж саме. В одну сторону 320 км і в інший бік приблизно 320 км. Тому порівняємо, які у нас будуть витрати, наскільки вони будуть відрізнятися і чи взагалі будуть відрізнятися. Думаю, відео буде цікавим, тому не перемикайтесь, зараз покажу вихідні дані і будемо розпочинати наше відео. Ми вже в салоні автомобіля. Наш Ioniq заряджений на 100%. Прогнозований запас ходу 244 км. Скидаємо наші витрати, скидаємо наш тріп і будемо вирушати в дорогу. Клімат у нас вимкнений, одна людина в салоні, за бортом 22 градуси, але цей автомобіль стоїть в гаражі. Я думаю, трішки прохолодніше. Зараз виїдемо і воно там трішки скоригується. Тому будемо дивитися, які у нас будуть показники. Періодично будемо вмикатися. Приємного перегляду.
Невеличкі проміжні показники, зробили 5-хвилинну зупинку. Так, проїхали ми 87 майже кілометрів, середня швидкість 74 км на годину. Умови руху, в принципі, незмінні, як завжди. В районі 100 км на годину середня швидкість, інколи менше, інколи трішки більше. В населених пунктах скидали до 50. Температура у нас до 16 градусів впала. 62% залишок, 146 км прогнозований запас ходу. І наші витрати на зараз 13,2 кВт години на 100 км. В принципі, непогані показники. Вітру на сьогодні, на зараз взагалі немає, в принципі, то. Трішки була мокра дорога, але зараз все сухо, тому 5 хвилин відпочиваємо і їдемо далі. Дісталися ми до нашого чекпоінту. Неодноразово тут зупинялися. Золота підкова, готельно-ресторанний комплекс. Це перед <clears throat> Білою церквою. Станція оператора Go2U. Зробили попередню резервацію. Як завжди, рекомендуємо, користуйтеся, надзвичайно зручно, ніяких черг, нічого не потрібно чекати, а навпаки, вас чекає ваша станція на той час, який ви зарезервували. Так, і з попередньої зупинки ми проїхали. Ну, загалом ми проїхали 205 км, середня швидкість у нас 90 км на годину, в швидкісному режимі нічого не змінилося, тримали швидкість 100 км на годину, інколи трішки менше, інколи трішки більше. Після нашої попередньої зупинки населених пунктів практично не було, тому середня швидкість виросла до 90 км на годину. І наші витрати на зараз складають 12,6 кВт годин на 100 км. Тому зараз відпочиваємо, п'ємо каву, заряджаємося і рухаємося далі. Ставили наш Ioniq на зарядку, сесія триває одну хвилину, автомобіль приймає вже 62 кВт, практично 173 ампери. І прогнозує нам зарядку до повного за 22 хвилини. Тому чекаємо, снідаємо. Ось така локація. Дуже гарно. І будемо вирушати далі. Коли ми нашу зарядну сесію. Автомобіль заряджений на 94%, прогнозований запас ходу 225 км. І витратили ми на це 22 хвилини. Якраз поснідали, автомобіль зарядився. Тому вирушаємо далі. Наступне включення вже буде, коли ми прибудемо до нашого місця призначення.
Дісталися ми до нашого місця призначення і будемо підводити проміжні підсумки. Проїхали ми майже 310 км, середня швидкість впала до 83, це тому що ми трішки рухалися по місту, в заторах. Швидкісний режим, в принципі, не змінювався, 100 км на годину, в населених пунктах 50, інколи трішки більше, ніж 100, інколи трішки менше. Вітру не було, у нас температура піднялася до 22 градусів. Тому і за цей час наші витрати склали 12,1 кВт на 100 км. Клімат вимкнений, рухались без круїз-контролю, тобто самі регулювали ступінь прискорення, ступінь натискання на педаль акселератора і тому подібне. Назад будемо їхати на адаптивному круїз-контролі і порівняємо, які у нас будуть витрати. Тому зараз займаюся своїми справами і не перемикайтеся. Ми вже зробили всі наші справи, будемо повертатися додому, тому скидаємо наші витрати, скидаємо наш тріп і будемо вже рухатися назад на адаптивному круїзі, подивимося, які ми будемо мати витрати. Так само будемо їхати з вимкненим кліматом. Температура 26 градусів, але це вона зараз падає, буде плюс-мінус 20 градусів, так само, як і було до цього. Тому вирушаємо в дорогу і будемо періодично вмикатися, дивитися, які у нас будуть показники і яка буде різниця, чи взагалі вона буде. Тому не перемикаємось.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away.
Так, друзі, дісталися ми до нашого чекпоінту. Знову ж таки, золота підкова. Нічого не змінюється. Попередня резервація, станція Go2U, нагадую, користуйтеся, дуже зручно. І так, ми проїхали 100, майже 102 км, середня швидкість 80 км на годину практично. Рухались зі швидкістю 100 км на годину на круїзі, в населених пунктах 50, тому швидкісний режим такий самий. За бортом 26 градусів, температура падає, клімат у нас вимкнений.
І середні витрати у нас 11,6 кВт на 100 км. Залишок 34%. Поки що такі показники, я думаю, вони будуть збільшуватися. Тому ставимо зараз автомобіль на зарядку, чекаємо, заряджаємося і їдемо далі. Наш Ioniq заряджається вже 2 хвилини. В принципі, нічого нового, все стандартно. Суперовий автомобіль, суперові показники, 62 кВт, 63, 173 ампери. Прогнозує до повного 20 хвилин. Тобто, як завжди, Ioniq скажена швидкість зарядки. Тому відпочиваємо, заряджаємося і будемо вирушати далі. Так, завершили ми нашу зарядну сесію. Маємо 91%, 217 км прогнозований запас ходу. Витратили ми на це 20 хвилин. Тому починаємо наш рух далі. Періодично будемо вмикатися. Ось ми наступної невеличкої зупинки. Це у нас місто Умань, неподалік міста Умань, АЗК Сокар. Зарядна станція Ionity. Ось так вона виглядає. Проїхали ми приблизно ще 120 км з минулої зупинки. Загалом проїхали 216 км, середня швидкість 86 км на годину. Рухалися так само 100 км на годину на круїз-контролі. Населених пунктів, в принципі, не було, тому іноді трішки більше, іноді трішки менше, в залежності від дорожньої обстановки. 23 градуси у нас зараз за бортом вже, температура впала. Залишок 39%. І витрати наші нас зараз складають 12,1 кВт годин на 100 км. Така ситуація зараз. Клімат, до речі, вимкнений, так як і було. Зараз 5-10 хвилин підзарядимося, відпочинемо і рухаємося далі. Завершили нашу зарядну сесію таку невеличку, маємо 66%, запас ходу прогнозований 152. Додому нам залишилось десь 90. Трішки довгенько заряджалися. Автомобіль не приймав більше 30 кВт, тому що Полістар стоїть поруч і станція йому віддала трошки більше потужності, мабуть, був більше розряджений. Тому хвилин 10 ми витратили. Ну, але це нічого. Тому зараз вирушаємо, температура 23, і вже будемо підводити підсумки, коли доберемося додому.
І так, дісталися ми вже додому. Вже стемніло на дворі, але нічого страшного, це нам, я думаю, не завадить. Так, будемо підводити підсумки. Значить, ми проїхали в зворотньому шляху так само, 300, майже 310 км, середня швидкість 86 км на годину. Швидкісний режим був такий самий, тобто 100 км на годину, в населених пунктах скидали до 50, іноді трішки більше, іноді трішки менше. В середньому їхали на круїзі зі швидкістю 100 км на годину. Температура 23 градуси, клімат був вимкнений, і наші витрати склали, зараз показує 11,9, але це ми заїхали в місто. На момент, коли заїхали в місто, тільки заїхали, було 12,1. Тому фіксуємо витрати 12,1, 11,9 це вже ми трошки скинули, рухаючись по місту. Тобто, можемо зробити висновок, що витрати з круїзом і без практично вийшли у нас ідентичні на одну і ту саму відстань. Звісно, так як деякі люди писали в коментарях, для того, щоб отримати 100% результат, це потрібно взяти два однакових автомобіля і їхати один за одним в один і той самий час з однією тією самою швидкістю, в одних погодних умовах, по одній тій самій дорозі, тоді буде 100% результат, скажімо так, об'єктивний, що буде економніше. Але, на жаль, у нас наразі немає такої можливості, двох однакових електромобілів немає, тому я вважаю, в наших сьогоднішніх умовах максимально близько ми наблизилися до того, щоб все ж таки отримати правдиві показники. Тобто у нас дорога була, відрізок дороги був один і той самий, тобто туди і назад. Температура була плюс-мінус однакова, швидкість була однакова, тиск в шинах однаковий, клімат був вимкнений що туди, що назад. В принципі, я рахую, що тест був, в принципі, об'єктивним. Тому конкретно, все ж таки зауважу, конкретно для цього електромобіля, це у нас Hyundai Ioniq 19 року, батарейкою 28 кВт. В принципі, адаптивний круїз-контроль досить таки економічний, хоча в деяких моментах прискорюється він доволі таки різко, гальмує різко, але результат є результат, тобто витрати практично не відрізняються, тому можна спокійно їздити на адаптивному круїзі. Знову ж таки, повторюся, це саме на даному автомобілі, саме з даним круїз-контролем. В різних моделях автомобілях, в різних взагалі автомобілях, електромобілях, адаптивний круїз і його алгоритм роботи може відрізнятися. Тому і показники, звісно, також можуть у нас відрізнятися. Тому, кому відео було цікаве, будь ласка, ставте вподобайки. Ваш досвід таких порівнянь, якщо у вас він був, будь ласка, пишіть в коментарях. Буде цікаво почитати. Відповідаємо, читаємо, переглядаємо всі коментарі. Ваші думки з цього приводу, наскільки об'єктивний був цей тест, будь ласка, також пишіть в коментарях. Підписуйтесь на наш YouTube канал. В описі під відео залишу посилання на наш телеграм-канал, групу у Вайбері, де ми публікуємо актуальні автомобілі, які куплені і вже знаходяться в Україні, або ті, які очікують доставки ще в Нідерландах. Тому, будь ласка, підписуйтесь, щоб не прогавити нове надходження і бути в курсі, скажімо так, новинок. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей, до побачення.